Я не можу, у мене голосу немає. Гриш, ти, звісно, молодець, пацан, ну ти можеш бити трони єбучі, блядь, будь ласка.
In carnage, I bloom like a flower in the dawn.
Just a harmless flower.
Вітаємо на боті.
Вітаємо!
З вами, як завжди, Кей, це я, і мій чоловічий голос за кадром.
Всім привіт! Що, друга катка після величезної перерви.
Ага, да, довжиною в 2 місяці, хто не знає, тому нагадаю.
Взяли Джина з Зайрою. Таке чисто стандартне комбо. А ще в нас схожі скінчики.
Да.
Blood Moon.
Типу, щоб нагадати собі, як, типу, в це лайно грати.
Ну, трохи розігналися з попередньої катки, хоч трохи згадали.
Ой, жахлива вона була, ну і хочу її викласти, але вона така, блін, кончена, вообще тупа, я не можу, це капець якийсь.
Та нормальна була. У нас половина каток таких.
Ну і ладно. Блін, прикольний скін.
Да, прикольно. Щось ми минулу катку грали нормальним комбо, цю катку нормальним комбо граємо.
<clears throat>
Ну, в сраті будуть пізніше, коротше.
Да. Ну, хоча б попередній катці, там, чесно кажучи, що там було? Там 4 в 5 було.
My theater is the mind.
Ну, якщо тузерів вважати п'ятим, можна, в принципі, сказати, <laughs> 4 в 4 ви грали.
Та там і Йон був взагалі ніякий.
Угу. У нас був гарний лісник.
І гарний Варвік, який не фідив.
<laughs> Да, він просто лівнув.
<laughs> Та він не лівнув там інтернет. Він намагався повернутися, але... Блін, у мене таке відчуття, що я все ще граю за Афеліоса. Мені треба згадати, що таке Джин. Оп. Бля.
Everyone wears a mask. I just chose to create my own.
Так, ну, одну катку ми перемогли. По всій логіці нам <laughs> зараз повинні дати якихось таких жорстких чуваків, да.
Піздюлей!
Only to the audience do I choose.
Ніфіга собі, у них вже тут пінг стоїть. Вже не стоїть. Він що, в кущах сидить просто?
Больно, дебіл.
Ах ти! Курве! Окей, ладно.
Blood came in more colors.
Не дуже то і потрібно. Ця миша.
Угу.
Тачанка. Сорян.
Угу.
Все, я бекнусь, бо там десь Варвік ще має бути. У них у обох ще, у Джина і у Зайри така походка прям вальяжна така.
<clears throat> Угу.
Пафосна така. Ще Ріната класно підходить під Джина. Ну, чисто по стилю.
Угу. Так, що я хочу? Книгу. Нові черевики.
Нові черевики ти хочеш.
Нові черевики і книгу. Я, коротше, ну, купила. Боже, як це багато про мене розказує. <laughs> Все, що мені треба по життю. Книга і нові черевики, блядь.
Це те, що ти купила в Німеччині.
Да. Що я купую усюди і постійно. Нові черевики і книги. Там маокайські діти в кущах.
<laughs> Господи. Можна без дітей. Це щось погано. Да, до Маокая краще не підходити.
Там жолудь.
Я бачу. Дуже сильний стан Маокая. Десь пацюк.
А ёб твою
Десь пацюк, да.
мать!
My clients expect the best.
Коли Маокай агресує, пацюка не видно, це значить, що він в інвізі біжить десь поруч. Варвік!
Чи тут хтось є?
Me, I will keep going.
Ні.
Ні, ну туди нам йти далеченько.
А що так у Зайри багато? Глянь, подивись на це.
Не знаю, де ти стільки квіточок назбирала.
Глянь, оце ще дві, отут ще. Ну, дві я поставила, ладно. Ой, слухай.
Капець, вони там кусають крипів. Тух-тух-тух-тух-тух-тух.
Я... Кура!
Так мені б краще бекнутись без ХП.
Угу.
Да, до речі, ми граємо з друзями. У нас тут ось є Ауруленчик. Давайте як його назвати. Ареуліончик.
Що?
<laughs>
Ну, коротше, оцей тип на драконі.
Да. І на топі Орн.
Да.
Якщо хочете, до речі, пограти з нами, не знаю, може і на запис, то ж пишіть в коменти, додамо, якщо буде місце, чому ні.
Да, бо зараз у нас на топі наш підписник
Да. Так що.
грає.
І ви теж можете, якщо хочете.
Є. До речі, да, ми граємо на запис, можна, блін, розмовляти. <laughs> Як неочікувано. Бо щось вообще мені ці маокаївські діти не подобаються.
The gun makes it so I do.
Дивись.
Так, нам не можна з ними відкрито битися, бо зараз, да, з'явиться ульт, і під станом Маокая нас просто рознесуть.
Угу.
Each bullet is a song.
Блять, їбучі жолуді. Ага, твіч.
Угу. А, там може бути Вервік. Блін, він підпалений.
Да,
Він підпалений!
у мене перезарядка була. <laughs>
Ёб твою мать, Джин! Якого біса?
4.
I am from the filth and muck. I am the lotus blossom.
Пастки прикольно працюють проти твіча. Він по ним бігає і його видно одразу.
Да. Жут такий повільний.
Я?
Угу.
У мене прискорення немає, я не помирав.
My audience.
А прискорення є тільки коли помираєш?
Ой, я не знаю, як воно працює, але після смерті частенько, да, воно є.
То так тобі. Ти дітей, блядь, тут розкидаєш.
А що це він без танка свого? Щось не спрацювали разом. Блять. Дуже багато станів від цього дерева.
Да. Взагалі їх башню понюхали. Навіть не понюхали, подивись на це.
Дать кріпа. Твіч. Ага, все.
Йобань ти поганий, ну пиздуй звідси, блін.
Be ugly.
Ти і твій друг з дітьми. Блін, ну от мені так жаль ці квіти, і вони такі красиві, їх так багато.
<laughs> Ну, треба фрізити лінію, але твої квіточки не допомагають з цим.
Блін, там їх багато, так вони такі всі красиві.
Ладно, нам Твіч допомагає фрізити лінію, окей.
Так вони не нюхали нашої башти, вони нюхали їхньої башти. Прикольно.
Все рівно.
Макайські діти.
Блять, Грейвзу було важко смайт натиснути.
Блять.
Ну, як би туди бігти. Допоможеш з вардом? 4.
Nervous before every performance.
Блін, подивись просто, тут якісь сади, блін.
Ну, чудово. Жалують.
This art is a compulsion. I cannot resist it.
Взяв, привів до мене жолудя.
Ну що, мені одному страждати? Цікаво, вони бекнулись? Можу я теж бекнутись? Ботиночки взяти. Ні, не бекнулись.
Ой, ёб твою мать! Блять, це було настільки тупо, наскільки тільки можливо. Хоча ладно, нормально.
Але ти вижила.
<laughs> Паніка — це така штука дуже цікава.
My genius will be
Щось у нас все так повільно тягнеться, що капець.
Гра.
Ну да. <clears throat>
I will touch your
Жолудь посадив нас в трибуші.
Угу. Він постійно їх туди сажає.
That's what I want to see.
Ля, насаджує сюди.
Капець.
Я теж буду насаджувати.
І я он насадила.
I swear each performance is the last, but I lie every time.
Ля-ля-ля. Блядь, я дурне.
Капець, ти жолудів назбирала.
I cannot be good. I must be perfection.
Десь твіч на...
Собаки кляті.
Піздець.
Prepare your
Затримала як могла.
Ти ж виживеш?
Нет, конечно.
Не.
Ой, щось мені це все не подобається.
Блять. Кончений танк. Блін, вони в нас під баштою живуть все життя, і Грейвс жодного разу не прийшов.
Ні, ну щось він там покрутився один раз.
Не, ну тепер та пора, да, коли нас на лінії майже немає.
Ой, блядь. Ну я ще й жолудей.
Дракон прийшов.
Enoxia invasion should be a wake-up call.
Ворвік.
Я вообще не поняла, що тут відбувається, короче.
О, дякую. Ну, в принципі, проти Маокая можна і постояти.
And the lotus blossom.
Нічого, такий підгон на бот прийшов. <laughs> 2 кіла.
<clears throat> Там до дракона тепер забрати.
А чого він прийшов фармити моїх кріпів?
1, 2.
Блять, ну серйозно. Єбучий твіч.
Race of me.
Блядь.
Ніхера собі.
And it's mine.
Я тупо сижу, дивлюсь.
Блять, твіч йобаний. Хера собі ти.
Здохни нахуй!
Нормально ти його розвалила.
They call me
Вже там бідного Йони розковиряли.
О, <clears throat> мені бахнули предметик, дякую. Блять, що тут я не забув? Тихенько, тихенько. Мене тут не видно, мене немає.
Угу. А ну.
Just a lie. The mask face.
Нема, нема. Та, какаля. Там десь ще твіч.
Не наздоженеш.
I am a
Блять, я не знаю.
Що тут відбувається? Я запізнилась на вечірку.
If I get this outfit dirty, I'm going to be so annoyed.
Я наче і брав участь у цій вечірці, але щось я не відчув. Наче нічого не зробив. А!
I bloom like a flower in the dawn.
А, у вас там продовжується туса.
Є, блять, твіч їбучий. Ну реально пацюк. Неприємний такий мерзотний, ще й в АП збирається. Що за звук?
В мене голос охрипший, іншого не дано.
What sweet sadness is killing.
Бля, я не дістаю туди.
О, коротше, купа бійців тут згинула в сподіваннях вбити Маокая.
Єба!
Ніхера собі!
Я нічого просто зробити не можу. Я роблю один, він робить 10. Що у нас з мідом сталося? Де він?
У нас був мід? Та тобі здалося, ми грали постійно, міда не було.
Крипів, крипів. Цей дракон з космосу <laughs> просто.
Ну,
There is nothing evil.
З якою вірогідністю разом з Маукаєм там ще й Твіч? Угу.
на жаль. Ніхера собі, коротше, блін,
Що там?
не знаю, мені просто смішно.
Це добре.
Угу. Дай вашу матінку.
Блять. Акалі зафокусила. Всі мене хочуть.
Я тупанула і зупинилась. Слава Богу.
О, Твіча туди є.
Слава Богу. Давайте ще оцього типа. Хто вбив Грейзі?
А він від отрути помер. Капець Маокай хілиться.
Маокай просто тупо. Ні-ні-ні.
Капець, як йому похуй. Це що таке?
Ага.
Де Твіч? Мене це напрягає.
I shall choreograph this affair.
Угу.
Ну, на міду. Крадеться десь. Ну, сука, як ти, блядь, заїбеш.
Без шансів.
О, розмазало. Добре.
Ну, це, <laughs> понимаєш, це якби ні про що. Ой-ой-ой-ой-ой.
Жолудь! Блядь, яка Маокай дрись насправді. Я хочу за нього пограти.
Та-да. Якась дивна катка.
Ха!
Угу.
Death should never be quick.
<clears throat> Все, давайте пушить.
It should be an
Ну, це все.
Щось Маокай заглядівся. В чатик щось писав.
<laughs> Бідненький.
Чат вбиває людей, народ.
Там твіч позаду! А я таке ще дивлюся, щось зелененьке, щось таке знайоме.
Ну і хуй на нього.
Капець.
Я помру. <laughs> Капець він дамажить з отрути цієї.
Давайте вже знищить цей трон і пішли далі. Все, слава Богу, молодець, давай. Угу. Та дайте трон! Ти що робиш?
Ультразвук.
Я не можу, у мене голосу немає. Грейвс, ти, конечно, молодець, пацан, ну ти можеш бити трони єбучі, блядь, будь ласка. Спасибо, Грейвс, давай бий трон. Давай.
<laughs> Невже.
Спасибо. Господи. Всем спасибо, всем пока.